Друзі, всім привіт! З вами канал Степ Авторозбір. Мене звуть Степан. Сьогодні відео про легендарне авто Mazda MX-3. Перед початком відео нагадую про підписку, лайки, коментарі і так далі. Хто закине кілька гривень донат на каву, буду дуже вдячний, тому що ніхто не закидає, у мене мало переглядів. Ну і переходимо відразу до відео. Отож, Mazda MX-3 – чотиримісний автомобіль в кузові купе, виготовлений компанією Mazda. Вперше представлений на Женевському автосалоні в березні 1991 року. Хвилеподібний профіль, гострий задній спойлер і злегка злизаний хижий передок виглядають елегантно і сучасно. Ну, виглядали сучасно, якби в 1991 році. Автомобіль відрізняється динамічною зовнішністю, має хорошу антикорозійну стійкість кузова. Mazda MX-3 також продавалась як Mazda MX-3 Presidia в Канаді, Eunos Presso або Mazda AZ3 в Японії, в Австралії Eunos 30X. Отож, як я вже й говорив, дебют відбувся в Женеві 1991 року. До 1994 року інтер'єр автомобіля був у точності як у Mazda 323. На водійському місці з абсолютним комфортом може розміститись людина будь-якої комплекції, а ось ззаду навіть двом тісно. Силові агрегати, що встановлюються на MX-3, наділяють автомобіль гідною динамікою і відрізняються надійністю. Гамма двигунів складається з чотирьохциліндрового робочим об'ємом 1,6 літра потужністю 107 кінських сил з автоматичною трансмісією і В-подібного 24-клапанного шестициліндрового двигуна об'ємом 1,8 літра, потужність якого була 129 кінських сил. Цей двигун забезпечує дуже хорошу динаміку, саме завдяки цьому автомобіль і отримав титул кишенькової ракети. Також був двигун 1,5 літра, але він випускався тільки для японського ринку. У міру жорстка, але досить комфортна підвіска, а також 205 гума чудово утримують автомобіль при найвищих швидкостях на будь-яких покриттях. Шасі має високу чутливість і забезпечує комфортну їзду. У січні 1999 року виробництво Mazda MX-3 було зупинено. Завдяки даній моделі фірма міцно зайняла провідне місце в світі серед виробників спортивних купе, орієнтуючись на споживачів, які хочуть знайти в автомобілі щось незвичайне, особливе, оригінальне. Ось вся інформація, що я знайшов в інтернеті про дану модель, тому почитаємо ще трохи відгуки.
Власники даних автомобілів, як я бачу, ставлять хорошу оцінку за керованість автомобіля і відносно хорошу за надійність, також за дизайн. Ну, звичайно, я думаю, що всі і керувались дизайном при покупці даного автомобіля. Тому що якби дизайн людей не подобався, він би її не купував. Також люди пишуть, що доволі дорого коштують запчастини і іноді їх важко знайти. Он хтось пише, що розбили йому заднє скло, він його ледве знайшов. Ну, можливо, це було раніше, а саме в даний час, наскільки я ознайомився з ситуацією, мені здається, що на розборках їх більше, як в робочому стані. Також не хвалять автомобіль за шумоізоляцію. Ну, звичайно, автомобіль 90-х років, тому і є свої нюанси. Взагалі, автомобіль почав випускатись з 91-го, тому рівняти його з сучасними якимись аналогами немає сенсу. Але досить високі оцінки. Плюс динаміка, дорожній просвіт, пишуть, що доволі високий, якість збірки, керованість, зовнішність, маневреність, це я просто читаю всі підряд. Чудове авто для тюнінгу, швидка, легка, красива. Тобто плюси майже у всіх однакові, наскільки я можу оцінити ситуацію, а мінуси різняться. В кожного були, напевно, якісь проблеми з різними якимись нюансами, і тому люди жаліються на різні речі. Друзі, а ми з вами переходимо в мережу інтернет і подивимось, скільки дане авто коштує на даний час, в якому стані можна купити, які екземпляри є і скільки їх взагалі є на ринку. Поїхали. Значить, спочатку я знайшов на OLX кілька варіантів даного авто. Зараз ми подивимось. 5,5 хтось продає, двигун 2,5 V6. Ну, вони не випускались з такими двигунами, значить, хтось його переробляв. Ну, тобто видно, як авто зроблене під спорт, тому і ціна така, звичайно, завищена, але можливо, щоб його все зробити, то і дешевше і не обійдеться. Ну, тут на любителя. Подивимось кілька фото, але я кажу, що це більш на любителя. Звичайно, щоб їздити на роботу, то таким авто трішки. Хіба що якщо тобі 18 років, то можливо. Ну, я думаю, що 40-літній дядько серйозний, то таке не бере. О, сидіння непогані, перероблені. Так, така ціна, звичайно, завищена. Ну, тобто, якщо брати просто дане авто, якщо брати саме цей екземпляр, то, можливо, і не завищена. Йдемо далі. Mazda MX3 2,5 літра механіка. Я не розумію. В інтернеті не писало, що є двигуни 2,5. А тут вже друге авто попадається з двигуном 2,5. На ходу. Продаж без музики.
А, мотор стоїть 2,5, їздить хорошо. Значить, хтось, типу, переставив двигун, так? Ну, щось спойлерів натикали, незрозуміло, один, другий, щось таке. Теж на любителя і теж ціна така собі 4500. Бампер покоцаний. Ну, ми бачимо, як я і вище розказував перед цим, що ззаду місця справді мало. Голова десь впирається в задню кришку, в скло. Так, 4500. Нереально. Мені здається, що я це авто бачив дуже давно, і воно дуже довго продається. Ну, звичайно, з такою ціною. Так, 300, більш приземлена ціна. Простіші диски такі вже, звичайно, відсталі трішки від сучасності. Якісь оці накладки на пороги такі собі. Авто в гарному стані, сів і поїхав. Вкладень не потребує, буде відмінним другом. Об'єм двигуна 2,5 літра. Ну, це якийсь жарт. Тому що ми говорили про те, що випускались з двигуном 1,6 і 1,8. Тут всі з 2,5. MX5 стала настільки популярною, що було випущено кілька поколінь, а MX3 тільки одне. Так, можливо, ще щось знайду. Їх мало, хотів сказати, звичайно. Ну, я просто слідкував за ними, за цими авто. Їх мало є в продажі. Гниють, люди починають розбирати. Запчастини теж, напевно, швидко не продадуться, тому що авто не саме популярне в наш час. V6 1,8. От, 1,8. Оце той двигун, що ми говорили. На 133 кінські сили. Ну, писало, що на 129. Ну, таке. Так, ціна 3400. Теж завищена, тому що авто то надійне, але кажуть, що корозія їсть. То хіба що я б рекомендував би купляти тільки от прям фанату. Кому вона прям так сильно подобається, то купуйте. Ну так, 3400. Звичайно, можна купити щось поцікавіше. Якщо просто, наприклад, просто там їздити на роботу, щоб надійне авто, воно то відносно надійне, але все одно місця мало і є нюанси, по-любому. Авто стільки років, то якби воно коштувало 2000, так можна було б купити, там поїздити. Ну як 3400, то тут вже можна щось взяти поцікавіше, мені здається. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Так, а ми перейдемо ще на OLX. Подивимось. А, це і є OLX, перепрошую. Ось ще один. Останній екземпляр.
Двигун 1,8 V6. Шестициліндровий, 3500. Так, ну ціни якісь. Звичайно, я бачив, один дядько продавав за 2,5, а потім його призвали в армію, і він поставив ціну 1500 доларів. В Гайсині це було. Зараз вона знову за 2500 продається. Вже, напевно, рік вона стоїть і ніхто не бере. 140 кінських сил. На тонну. На тонну. А вона важить менше тонни, тому виходить 129 кінських сил. Ну, так як я і говорив. Продається тільки з переоформленням. Спорткупе з 90-х. Ну, 3500 більш приземлена ціна, але тим не менше, мені здається, що все одно завищена. Подивимось на OLX ще кілька екземплярів. Ось, 2400. Оце вже ближче. Дивіться, нюанс. Продати авто — це важко. Звичайно, багатьом молодим людям подобаються такі автомобілі. Ну, продати їх не так просто. Тому що всі купляють авто практичне, щоб дешево обслуговувані, Ланос там, да, дядько купив, щось поламалось, поїхав там, замінив за 200 гривень та і поїхав далі. Я не скажу, що тут прям супер дорогі запчастини, але дорожчі будуть все одно, як в Ланосі, звичайно, трохи. У мене просто теж Mazda, то я знаю, про що говорю. Ну, не крепко дорогі. Так, 2400, ну це хоч кажу, хоч ціна приземлена. Я думаю, що торг присутній, якщо от когось цікавить. 98 рік, а не 91 якийсь. Значок замінений, спойлер такий непоганий. Нормально. Маленьке авто. Панель, звісно, ну, щось тут перероблене. Мені не дуже подобається. 293 тисячі, ну, не знаю, не знаю, можливо, 1,6, економніший двигун. Економічніший, скажімо так, правильно. Все, опису немає ніякого, нічого такого, ну, це хоч ціна більш приземлена. Так, ну дивимось останні два екземпляри. Ось така червона Mazda за 2500. 93 рік. 1,8 двигун. Біла церква. Угу. Так, опису ніякого немає. Ну, подивимось тоді фотографії кілька. Бампер в жахливому стані. Нічого можна зробити. Кого цікавить таке, хто любить таке робить, хто може сам зробити. Вроді всі кажуть, що гниє кузов, але не видно якісь, от продаються авто, не видно, щоб там порогів не було, так як, наприклад, на тих Джилі. Ото гниє, чи якісь там, да, ну Джилі в основному, Чері.
падають в ціні. Можливо, це авто стане колись класикою, знаєте, і буде цінитись більше, ніж зараз. Можливо, і таке. Але, звичайно, потрібно для цього, щоб вони були в майже ідеальному стані. Тоді, так, є резон купляти і якби тільки знати на майбутнє, що воно справді виросте в ціні. Дивимося останнє авто, що ми знайшли. 3500 доларів, 95 рік, чорний колір. Стан гарний просто. От фарба блищить, не видно якісь нюансів. Тому зразу так виглядає дорожче салон. Звичайно, наполірували торпедо і так далі. Місця справді мало, якщо подивитись ззаду, то це, звичайно, дуже, дуже мало. Так, поставимо це фото і подивимось опис. 1,6 бензин. Купе, ну, теж деталі по телефону. Ну, все. Ось такі, друзі, автомобілі ми сьогодні розібрали, подивились. Напишіть свої думки, підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому сподобалось, кому не сподобалось, ставте дизлайки. З вами був Степан, канал Степ Авторозбір. Дякую всім за увагу і гарного дня.